сьомого грудня у більшості областей України пройдуть опади. За даними Українського гідрометцентру, зокрема, сніжитиме на Закарпатті та Прикарпатті. А в центральних областях, на півдні та на Донеччині очікується сніг та дощ. У Дніпропетровській, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях місцями можливе налипання мокрого снігу. А у Донецькій та Запорізькій областях очікується ожеледь. Крім того, Укргідрометцентр попереджає про сніголавинну небезпеку на високогір'ї Закарпатської та Івано-Франківської областей. А восьмого грудня в більшості областей України пройде сніг. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко. Згідно прогнозу, протягом дня на сході, півночі та заході очікується від двох до п'яти градусів морозу. В центральних областях буде близько нуля. На півдні буде традиційно тепліше від плюс одного до плюс чотирьох градусів. А в Криму температура повітря прогріється навіть до дванадцяти градусів тепла. Також, за даними синоптика, на сході та півдні можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.